За 5 років питання забезпечення житлом військових буде вирішено. Проте лише у разі злагодженої роботи Міністерства оборони, уряду та відповідного фінансування, каже очільник відомства Михайло Єжель. Наразі 45 тисяч військовослужбовців чекають від держави власної оселі. У 2011-му майже 2 тисячі отримали довгождані квартирні метри. Що буде наступного року? Відповідь на це питання у наступному сюжеті.
Понад 17 мільярдів гривень у бюджеті 2012-го передбачено на Збройні сили. За словами міністра Михайла Єжеля, за ці кошти Міністерство оборони планує модернізувати стару та прийняти на озброєння новітню техніку, підвищити зарплату військовим та створити нові військові комплекси.
Прийнята вперше програма кораблебудування, створення кораблю класу «Корвет». Затверджена і прийнята програма створення ракетного комплексу «Сапсан». Тобто це дві новіші, яких не було досі взагалі враховано і ніколи ще наша держава і наші Збройні сили не мали можливість створювати такі нові потужні комплекси.
Безквартирних захисників вітчизни міністр обіцяє забезпечити житлом за 5 років. Від наступного року, окрім бюджетних грошей, військове відомство обіцяє на зекономлені кошти додатково виділити 120 мільйонів гривень на будівництво житла.
В прошлому році ми забезпечили 2200 квартир. В цьому році ми очікуємо близько 2000 квартир. Близько 2000 квартир. Але з урахуванням того, що ми ще вивільнені окремі кошти там спрямуємо також на житло. Ну, на жаль, вони вже не війдуть в цей рік, але кошти ми закладаємо і на наступний рік. Ми за рахунок економії і індексації ще на 120 мільйонів закупимо житло для військовослужбовців.
У бюджеті 2012 року коштів на військові потреби країни закладено на 27% більше, ніж у бюджеті 2011-го. Це, каже міністр Єжель, переламний етап у розвитку армії. Окрім покращеного фінансування на озброєння і житло, планують також більш суттєво підтримати бойову підготовку військових.